На публіку поіграти. Я зараз визову згуровців, визову центральний апарат СБУ і закончу на цьому.
Ребят, ну уже ж провели.
Тому що мене поранили.
Ребята, все.
Наводять оце такими приколами. Красивими.
Ребята,
Я зараз закончу це все. Да мені по барабану, що ти адвокат, понимаешь?
ребят, ничего нет. Вы не слышите меня.
Сейчас військовий стан, сейчас військовий стан.
Я вас понимаю. С нами провели разъяснительную работу.
І я закончу сейчас за 2 секунди тут на Подолі.
Трамвайчик едет.
Так мені говорять.
Та мене трамвайчик може тут подождать, поки я работаю.
Ребят, все нормально, никто ничего проводить не будет.
Я вам ще объясняю.
Я вам гарантирую, никто ничего проводить не будет.
Сідаєте в машину і уїжджаєте з Подола. Ви мене почули?
Почули, з нами провели роботу.
Я зараз проведу другу роботу.
А смысл?
Ви нам погрожуєте?
Ні, я не погрожую. Я зараз
Человек на взводе.
Шановні, шановні, мене потримали 3 години в поліції.
объясняю. Зараз військовий стан і акції. Зараз я достану телефон у всіх каналах, Телеграма,
Не будет.
Так, нет, я сейчас телефон.
Фейсбука, везде.
Нет, подожди, тепер я
Леш,
Везде.
телефон подожди.
Леша, Леша.
Подожди, я сейчас телефон достану. Вот телефон.
Ну перестаньте. Ну, с нами провели
Вас поранили?
Леш, ты
Можна я вам телефон свій отдам?
работу.
специально не ведись
Леша.
А ви посидите на гарячій лінії і послухайте військових,
на провокацию. Леша, провокация.
Я слухав, я бачив наших пацанов у госпіталі, їздив з ними на реабілітацію.
рапорти і звернення людей. Чому ви мене в хайпі? Я що, владу йду?
Він не звинувачує, Леша.
Я не звинувачую, просто заборонено,
До 7 утра мені розривають
Ми в курсі
заборонено.
телефони.
вже. Вже не буде цього, хлопці, не буде.
Ви мене звинуватили в тому, чому немає. Хайп ловить. Та я в гробу бачив цей хайп. Я хоч ще з України уїду.
Забираю.
Все, ми уїжджаємо так.
Мені телефони розривають
Поїхали.
Все, Леш, поехали.
воєнні і родичі.
Поїхали.
Сідай.
Я не акцію проводжу.